Путін та Сі наробили гучних заяв. І хоча ми все це чули багато разів, важливо, в якому контексті вони зроблені. А контекст, нагадаю, такий. США розпочали економічну війну проти Китаю та заразом мали намір відірвати Путіна від Сі як союзника, підіграючи йому. Ідея та виконання геніальні. Дуже хочеться, щоб в США почали вже нарешті пити пігулки. Але менше з тим, сьогодні Трамп отримав дуже конкретну спільну відповідь на свої видіння. Отож, спільна заява Путіна та Сі. Цитата. Москва та Пекін мають намір нарощувати взаємодію та ущільнювати координацію з метою рішучої протидії курсу Вашингтона на подвійне стримування Росії та Китаю. Угу. Сторони рішуче виступають проти насадження третім країнам у різних регіонах світу ворожих підходів до Росії та Китаю, а також проти дискредитації російсько-китайської взаємодії. Тобто чіткий меседж – Трамп колективно посланий. Нагадаю, що він вже сходив і поокремо. Наприклад, коли він казав, що йдуть переговори по тарифам з Китаєм, офіційний Китай це заперечив. Максимальне приниження. Зараз ще закріпили. І що ви думаєте? Трамп вже встиг щойно заявити, що США знизять зрештою імпортні мита щодо КНР. Не знаю, чи це до чи після тої заяви, адже новини з'явились одночасно, але виглядає жалюгідно. Стоп, чекайте, головне ж Україна. Так і про неї є, а як же? Цитата. Росія та Китай підтримують усі зусилля, які сприятимуть встановленню миру в Україні. Москва та Пекін переконані, що для довгострокового врегулювання української кризи необхідно усунути її першопричини. Наголошую, першопричини. І далі. Забезпечення державами власної безпеки не повинно здійснюватися за рахунок і на шкоду безпеці інших країн. Всі почули? Дуже прямо і конкретно, ніхто не збирається зупинятись. Для нас це не новина, а Трампу і тут насрали в панамку. Чи чекаю я після цього чогось від Трампа? Чесно, ні. Такого роздутого слабака світ ще не бачив. Кажуть, що може ввести тарифи проти країн, які купують нафту у Росії, але я в це не вірю. Це ще відштовхнути Індію в сторону Китаю. Все, чого я від нього чекаю, щоб заткнувся і не заважав виробникам продавати нам зброю. Але хай мене здивує, я не проти. Все буде добре. До завтра.